Не дивлячись на те, що генераторів в Україні зараз дуже багато, але ми звертаємо увагу на новинку від торгової компанії Rato. Вона досить відома тим, що майже у більшості нормальних генераторів стоять двигуни цієї фірми. І вони мають свої безпосередньо лінійку генераторів. І зараз ми більш ходовий варіант, трьох кіловатний генератор з електростартером. Кнопочка з електростартером, є табло інформаційне, дві розеточки. Тут у нас все стандартне, акумулятор, все відповідно добротно зроблено. Зверху у нас, як звично в більшості, із ситечком бак. Бак досить великий. Тут наборчик, як завжди, ключики і тому подібне. Так, з цієї сторони у нас, звісно, це альтернатор мідний однозначно. Можна підсоєдинити трубу для виходу газів, якщо у вас стоїть він в якомусь підвальному приміщенні. Так, з цієї сторони теж досить все відповідно добротно і якісно. Гарантія на дану продукцію надається. Інформація у нас повністю вказана для тих, хто менш розуміється. Теж система вся відповідна. І технічні характеристики для тих, хто потребує. В комплекті додаються колеса. І звертаємо увагу, ціна його біля сімнадцяти тисяч і спеціальні знижки для постійних клієнтів.